Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Соломія, і я розкажу вам прогноз погоди. У Тернополі 12 грудня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів, температура повітря 0 градусів, а вночі 1 градус морозу. На Тернопільщині 12 грудня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень 1 градус, а вночі 2 градуси морозу. Передаю вітання своїм батькам та друзям. Бажаю всім мирного неба над головою. Дякую.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.